В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти інформаційної програми. В студії Діна Михалик. Доброго дня. Закарпатська облрада має нового голову. Ним став депутат від Єдиного центру Володимир Чубірко. Таке рішення прийняли депутати таємним голосуванням сьогодні під час сесії. За Володимира Чубірко віддали свої голоси 83 депутати. Проти голосувало двоє і один утримався. Кандидатуру Чубірка внесла фракція ЄЦ. «Батьківщина» на цю посаду запропонувала Андрія Сербайла, який згодом зняв свою кандидатуру. Новий голова облради наголосив, що головне завдання, яке він ставить перед собою, це підготовка до децентралізації влади. Більше про рішення, які були прийняті на сесії, розкажемо у підсумковому випуску о 19-й. Про блеф Путіна, його зомбопропаганду та втрати російських військових у зоні бойових дій на території України розповіла російська правозахисниця Олена Васильєва, яка навідалася до Закарпаття. Другий місяць поспіль вона їздить українськими містами і селами з місією миру. Олена Васильєва, засновник групи «Вантаж 200 з України в Росію», каже, створила цю групу у соцмережі, аби достукатися до російських матерів та солдат, яким нав'язують думку, що України немає і тут пригнічують російськомовне населення. За словами правозахисниці, у бойових діях на території нашої держави загинули вже понад 4 тисячі російських військових. Нині Васильєва закликає українських матерів звертатися до російських жінок у відеороликах із закликом виступити проти війни. Таким чином можна вплинути на людей, аби вони прокинулися від кремлівської брехні, переконана російська правозахисниця.
Под Санкт-Петербургом, там вот городки, так там тоже рассказывали о том, что должны были 270 человек отправить военнослужащих, там жены не дали. Они просто пришли вот в эту воинскую часть к моменту там сбора или как там это было, перекрыли, сказали, говорит, тут тогда вот проезжайте по нашим телам, а мы вас не пустим. То есть, если бы у нас хоть немножко свободным было СМИ, то в этом случае вы бы уже наверняка услышали много таких рассказов.
Закон, згідно з яким переселенці зі сходу України і Криму мають право на отримання державної виплати, передбачає обмеження, за якими тимчасові біженці не можуть претендувати на матеріальну допомогу.
Зокрема, при зверненні до органів соціального захисту переселенець має вказати відомості про майно і транспортні засоби. Відповідно, ці дані перевіряє соціальний інспектор, подаючи запити до інших органів державної влади. Відтак, якщо людина має нерухоме майно за межами Луганської і Донецької областей, а також півострова, соціальна допомога не призначається. Як пояснюють в управлінні соціального захисту міста Ужгород, матеріальна допомога нараховується переселенцям саме на проживання. Відтак, заможним біженцям, які мають кілька автомобілів і депозитні рахунки, соціальна виплата не передбачена.
Якщо у володінні сім'ї є два автотранспортних засоби, допомога також не може бути призначена, але є деякі винятки, зокрема, якщо машина була придбана на пільгових умовах, тобто якщо ця машина, автотранспортний засіб був наданий там інваліду або ветерану війни, він не буде враховуватися в обчисленні. Якщо це автомобіль вітчизняного виробництва, якому більше 10 років, він також не береться в сукупний дохід, і автомобіль, якому більше 15 років іншої там країни, тобто він також не враховується при обчисленні. Обмеження щодо депозитних коштів, які не мають перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму, також ці дані вказуються у декларації.
Допомога пораненим. Ужгородські міліціонери долучилися до всеукраїнської благодійної акції під назвою «Ми з тобою однієї крові». Вона направлена на допомогу пораненим бійцям, котрі постраждали у зоні проведення АТО. Більше 10 правоохоронців здали донорську кров для військовослужбовців. В обласній станції переливання крові наголошують, акцію вже підтримали працівники різних підприємств та відомств краю. Утім, самі закарпатці не надто активно долучаються до здачі крові. Працівники закладу закликають краян підтримати доброчинне починання, адже донорської крові вкрай не вистачає ані хворим, ані пораненим. Дефіцитними залишаються рідкісні групи крові, а це четвертий плюс та резус мінус всіх груп.
Я би хотіла звернутися по допомогу до наших краян, що хто має резус мінус четверту групу крові і взагалі всі груп, першу, другу, третю, зокрема четверту мінус кров, прийдіть, будь ласка, і здайте хоча б мінімальну дозу. Це є абсолютно нешкідливо для вашого організму, нешкідливо для вашого здоров'я, а нам це дуже треба.
Це саме мінімум, що ми можемо зробити для бійців АТО, які зараз потребують медичної допомоги, а також крові, яку вони втрачають під час поранень. Акція була підтримана керівництвом, було залучено працівників, які добровільно згодилися на дану акцію.
Майже 900 тисяч на туризм краю. Агентство регіонального розвитку Закарпаття виграло європейський грант. Євросоюз виділить понад 700 тисяч євро. Обласна рада має дати ще 200 тисяч. Ці гроші планують витратити на створення центру прийому туристів. Це, по суті, буде кемпінг-парк, де до того ж надаватимуть інформаційні послуги щодо туристичних маршрутів Закарпаття. Також планується збудувати 5 туристичних зупинок та мотузковий парк. На презентації проекту побував і Роман Сов'як.
Майже 400 санаторіїв та профілакторіїв, ще стільки ж сільських садиб, сотні мінеральних джерел та десятки інформаційно-туристичних центрів. Це вже існуюча туристична інфраструктура на Закарпатті, проте цього недостатньо, аби конкурувати із сусідніми регіонами. Тому в області вже не перший рік активно працюють над різними програмами розвитку туризму. Так, цього літа вдалося виграти європейський грант, що в ідеалі має суттєво покращити роботу туристичної галузі краю. Економіка від цього лише виграє.
Такі речі, як міжнародні гранти, це суттєва допомога нам. Туризм, я рахую, ми розглядаємо як одну із бюджетоутворюючих галузей Закарпаття.
Претендентів на грант було близько сотні по всій Україні. Проте закарпатський проект видався найбільш цікавим. Відповідно до нього за 2 роки в області планують створити центр прийому туристів, 5 зупинок для мандрівників, мотузковий парк та прокласти 3 кілометри туристичних шляхів спеціально для інвалідів.
Власне, всі ці заходи вони будуть підсилені широкою промоційною кампанією, яка полягає у наповненні веб-порталу Carpathian Road інформацією, яка би була висвітлена на іноземних мовах і українською мовою. І таким чином інформація про туристичний потенціал Закарпаття була донесена як для внутрішнього туриста, так і для іноземного туриста, який планує приїхати на територію області.
Цей проект є продовженням вже діючого на території Закарпаття карпатського туристичного шляху. Єдина різниця у фінансуванні. Якщо в минулі роки подібні проекти вигравали країни Євросоюзу, а Закарпаття отримувало лише незначну частину партнерських коштів, то зараз гроші вкладуть лише в нашу область. За угодою проект має реалізуватися до липня 2016 року.
Аварія на Мукачівщині. В селі Павшино на території іноземного підприємства, що спеціалізується на перевантаженні та реалізації скрапленого газу, під час маневрування на технологічному майданчику одна з цистерн зійшла з рейок. Унаслідок її пошкодження відбулось витікання і загорання пропан-бутанової суміші. Врятувати та евакуювати працівників підприємства, загасити небезпечну пожежу і перешкодити подальшому витіканню газу належало майже 130 рятівникам, які взяли участь у спеціальних навчаннях.
Місце для проведення тактико-спеціальних навчань вибрано не випадково, адже це найбільший у краї термінал зі скрапленим природним газом і один із сімох найкрупніших об'єктів області, на території яких зберігаються небезпечні хімічні речовини. Враховуючи потенційну загрозу, добровільна пожежна частина в складі шести рятувальників цілодобово чергує на самому підприємстві.
Об'єкт потенційно небезпечний, тому такі навчання, можливо, більші або менші, ми проводимо кожен рік, і це можна побачити по наших планах, по наших звітах і іншій діяльності, які ми проводимо постійно.
Однак до порятунку майже сотні працівників підприємства та ліквідації загорання, що здатне простягтись на 600 метрів, довелося б залучити майже 150 рятувальників.
На зазначене навчання, згідно плану, ми залучаємо як і об'єктовий пожежно-рятувальний підрозділ, також підрозділи Мукачівського зведеного загону гасіння великих складних пожеж, працівників райвідділу міліції Мукачівського, а також <clears throat> розрахунки служби медицини катастроф, які дислокуються в Мукачівському районі.
Це призначено для гасіння пожежі, це, що в жовті, це для гасіння хімічних небезпечних речовин. Ну, так само були ті, що в світлі, це тепловідні костюми, як вони призначені для гасіння пожежі, якщо там велика температура. Ну, там кожен костюм має це своє призначення для гасіння. Техніки потрібно дуже багато, багато людей.
Як правило, на місці подібних аварій чергують і такі рятувальники, котрі надають допомогу у більш тонких площинах.
Разом з медиками ми допомагаємо людям вийти із цього стану легше. В нас є також передбачено тривожна валіза психолога, в якій є засоби для допомоги, там гарячий чай, може бути шоколад для дітей, різні іграшки, щоб вони могли відволіктися і поскоріше забути цю ситуацію.
На щастя, кажуть рятувальники, на Закарпатті таких надзвичайних ситуацій не траплялося. Проте цьогоріч аналогічна аварія вже мала місце на Черкащині. Відтак сценарій ситуативної взаємодії усіх об'єктів реагування потрібно відпрацьовувати.
Я думаю, що це дуже нормально, що ми проводимо такі навчання, то що, не дай Боже, при виникненні надзвичайних таких ситуацій ми повинні на навчаннях розібратися, устранити недоліки, що коли будуть виникати ситуації, щоб таких недоліків не було на практиці.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Бажаю вам тільки хороших новин і на все добре.